Ви не заробляєте так, як я. Ви не крутитеся так, як я. Я телефоную. Ми їх виганяємо з району і ж біжимо на них. Ви мене чули? Ми виганяємо їх з кварталу. І ж біжимо на них. Моріс Дженкінс третій. Так, мамо, ти знову взяв мої кошти на випадок надзвичайної ситуації з комода? Га? А, що я тобі казав про крадіжку моїх грошей, хлопче? Га? Що я тобі казала? Це мої гроші. Ти? Ти не чіпай мої гроші. Я веду пряму трансляцію, мамо. Я в прямому ефірі. Вимкни камеру, хлопче. Вимкни камеру, хлопче. О, боже мій. Мені подобаються соціальні мережі. Я дійсно вважаю, що вони зробили багато доброго для об'єднання світу. Я не з тих людей, які кажуть: чоловіче, я ненавиджу інтернет. Я народився не в тому поколінні. Я повинен був народитися в сімдесятих, коли тебе міг викрасти серійний вбивця, і тебе ніколи б не знайшли, бо ти не міг би викласти крик про допомогу в інстаграмі. Не буду брехати, соціальні мережі зруйнували розум людей. Зараз усі відчувають, що повинні мати десять тисяч на запасі і нову машину на під'їзді, бо бачать, як інші викладають свої. І я розумію це. Ти бачиш, як хтось твого віку викладає стоси грошей у гаражі, що виглядає як сервер G T A Online, і думаєш: чорт, що я роблю не так? Ну, новина, всі прикидаються. Той хлопець, якого ти бачиш з п'ятьма Hellcats, навіть не володіє ними. Він винен дилеру Dodge п'ять мільйонів доларів, а його кредитний рейтинг чотири. Той хлопець, з яким ти ходив до школи, публікує гроші в руках насправді є всім його рахунком з роботи у Wendy's, і він збирається покласти її назад у банк одразу після того, як зробить ці фотографії. Є невелика ймовірність, що дівчина, яку ви бачите в іншій країні щодня, не платила за ту відпустку. Її відправляють багаті дивакуваті люди, які змушують її кататися в соусі барбекю в готельному номері, під кайфом, пахнучи як Вінгстоп. Більшість із цих людей, яких ви бачите в інтернеті, насправді не рухаються вперед. Насправді вони заробляють гроші, продаючи вам ідею бути багатим. Це зараз такий метод. Прикидайся багатим, щоб стати багатим. І якщо так ти заробляєш гроші, це круто, але якщо ти споживаєш такий контент, ти маєш розуміти, що це нереально. Тож перестань гортати Інстаграм, відчуваючи невпевненість, думаючи, що всі інші успішніші за тебе, бо часто це не так. І все це прикидання в інтернеті не обмежується лише прикиданням багатим. Я думаю, що більш поширена річ, яку люди роблять, це вдавати, що весело. Вдавати, що їхнє життя – це фільм щодня. Я бачив це на власні очі. Просто відпочивав з деякими людьми, і всім нудно, наче нічого не відбувається. Я навіть не знаю, чому я тут, нічого не відбувається. Але як тільки хтось дістає камеру, енергія змінюється. Раптом усі стають активними, сміються і кричать. І тут хтось дістає пакет з кокаїном. Звідки взявся той кокс? Ще секунду тому ти нудьгував, а тепер робиш вигляд, що тобі весело, бо хочеш, щоб люди в інтернеті думали, що тобі весело. Уяви, скільки людей, на яких ти підписаний онлайн, роблять так само. Я бачив і гірше. Є люди, які викладають фотографії з Pinterest і роблять вигляд, що це вони. Я не хотів у це вірити, але це правда. Вони постять фото на пляжі з келихом вина. Типу, брате, це не ти. Я щойно бачив тебе в місцевому Walmart дві години тому з глечиком молока і Cocoa Puffs у Crocs і спортивних штанах. Це не ти. Але припустимо, ти не прикидаєшся. Припустимо, припустимо, у тебе дійсно все так добре. Моя точка зору залишається незмінною. Хизування нічого доброго нікому не приносить. Не варто тут викладати фото з грошима і злитися, коли хтось із твоїх давніх друзів тебе обкраде або вдарить тебе іграшковим пістолетом нерв. Ніхто ніколи не бачить, як хтось хизується онлайн і не думає: вау, цей хлопець дійсно успішний у житті. Я так радий за нього. Насправді це як: вау, цей хлопець дійсно успішний у житті. Я хочу те, що він має. Більшість людей або не переймаються тим, що у тебе є рух, або хочуть отримати частину цього руху. У мене є особистий досвід у цьому.
Не з грошима, бо я, бо я без грошей, але з тим, що я маю популярність в інтернеті. Мій канал на Ютубі почав трохи набирати популярність, коли я був у старшій школі. Тепер, якщо ви знали мене в школі, ви знаєте, що я не був популярним, так? У мене не було, у мене не було впливу. Я просто тусувався зі своїм невеликим колом друзів. Але раптом канал на Ютубі починає набирати популярність, і чутки розповсюджуються, і я почав трохи пишатися собою, тому почав трохи хизуватися. Отримую тисячу підписників за день і публікую свої статистики на I G, ніби я якийсь творчий геній, як Квентін Тарантіно. Сонцезахисні окуляри опиняються на моєму обличчі. Я не знаю, звідки взялися ці окуляри, вони просто з'явилися. Я ходжу і кажу випадковим людям: так, я ютубер. А, типу, я важлива персона. І наступне, що я знаю, люди кажуть: бро, мені подобаються твої відео, ти смішний чувак. Але коли я кажу, що ходив по коридорах, думаючи, що я iCarly. Кожного разу, коли досягав нового рубежу, я це публікував, хизувався, відчував себе крутим. І спочатку це було приємно, бо це було щось, що працювало для мене, про що багато людей мріють, що працювало для них. Але після, ну, двох секунд хизування все пішло шкереберть. Ви б подумали, що бути ютубером у реальному світі, особливо в такому віці, зробить вас крутим і відомим, але насправді тепер у вас купа випадкових людей, які просять вас про згадку або участь щодня. Люди, яких я навіть не знаю, люди, з якими був конфлікт, раптом хочуть бути друзями. Йо, Джах, як справи, чувак? Мені подобається те, що ти робиш. Я пишаюся тобою. Можна отримати згадку. Хто ці? Я швидко зрозумів, що тільки твої друзі та люди, яких ти знаєш, дійсно будуть перейматися твоїми досягненнями. Всім іншим або байдуже, або вони бачать твій успіх і думають, що теж мають на нього право. Після всього цього я просто перестав згадувати про свій канал людям, якщо я їх не знав достатньо добре. Зараз, коли незнайомець запитує мене про це, я просто уникаю відповіді. Чим ти займаєшся у вільний час? Бетмен, подивись на це. В будь-якому випадку ти маєш право пишатися своїми досягненнями і маєш право публікувати свої досягнення, якщо хочеш. Мені байдуже.
Просто будьте готові до можливих наслідків. Мораль відео: не дозволяйте соціальним мережам змушувати вас почуватися невдахою. Це все фальшивка. І якщо у вас дійсно є рух, тримайте це між собою та своїм колом, якщо не хочете, щоб вас підставила якась випадкова людина, з якою ви вчилися на підготовчих курсах з математики, яка підписана на ваш інстаграм і бачила, як ви розкидаєте гроші, як Kodak Black.